Казка "Бібі". В одному магазині іграшок жила була машинка, яку звали Бібі. Вона стояла на полиці та чекала, коли ж її хтось купить, забере до себе додому. Адже за вікном падав сніг, і Бібі знала, що коли падає сніг, в цей час діткам завжди купують іграшки. Сьогодні Оленці купили ляльку, а Миколці м'ячика, а Бібі ніхто не купував.
Чому ж мене ніхто не купує?
Сказала Бібі та й заплакала. Коли вона плакала, до магазину зі своєю мамою зайшов Петрик. Він побачив, що машинка плаче, і запитав її.
Чому ти плачеш? Хі-хі-хі, як же мені не плакати? Ніхто мене не купує, ніхто не хоче зі мною гратися. Бо я колись впала з полиці, і в мене є подряпина.
Відповіла машинка Бібі. Хлопчик з мамою повернулися додому. Йому стало дуже шкода машинку Бібі, і йому зовсім не хотілося гратися своїми іграшками. Це побачила Петрика мама, і вона запитала.
Синочку, чому ти сумний? Чому зовсім не граєшся?
Тому що мені сумно і дуже шкода машинку Бібі. Я хочу, щоб вона була моєю іграшкою.
Сказав Петрик. Коли ж вранці Петрик проснувся, він побачив в своїй кімнаті машинку. А це ж була Бібі.
Бібі, як ти тут з'явилася? Мене купила Твоя мама. Ура, ура! Тепер ми будемо з тобою гратися. А як же ж моя подряпинка? Бібі, ти не хвилюйся, я її зафарбую.
Петрик зафарбував подряпину машини в такий же ж колір. З того часу він машинку Бібі завжди носив з собою на вулиці, в садочок. І навіть коли лягав спати, ставив коло себе, адже це була його найулюбленіша іграшка. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Дітки, обов'язково розкажіть цю казочку своїм мамам і татам. Бережіть іграшки. До побачення!